28 січня. Урочисті попередження. Частина перша. Увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота й широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять. Бо тісні ті ворота і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Матвія 7, 13, 14. Шлях до життя, за словами самого Спасителя, сказаними іншим разом, полягає в тому, щоб дотримуватися заповідей. Іншими словами, чинити правильно, тобто перестати чинити лихе, навчитися чинити добро. Ісаї 1, 16, 17. Причина, чому дорога до загибелі така широка, полягає в тому, що людина може потрапити туди, роблячи що завгодно, що не відповідає 10 заповідям. Є тисячі шляхів, якими можна чинити зло, але лише один шлях, щоб чинити добро. Шлях до життя одночасно вузький і прямий. Правильний означає прямий, спрямований, як висловився Буньян. Ця дорога прокладена так рівно, як тільки може бути проведена лінія. Широка ж та дорога – це все інше у світі, крім цього вузького й прямого шляху, який не від світу цього. Але перш ніж вступити на шлях життя, потрібно пройти через ворота, що ведуть до нього. Що це за ворота? Христос сказав: «Я двері, коли через мене хто увійде, спасеться, і той війде та вийде, і пасовисько знайде». Івана 10:9. Шлях до життя – це дотримання заповідей, але перш ніж вступити на цей шлях, грішник має бути звільнений від тіла смерті, а це може зробити лише Ісус Христос. Дивіться Римлян 7, 14, 25. Усі людські зусилля йти вузьким шляхом без Христа марні і безплідні. Перше, що Бог робить для грішника, коли той приймає Христа, це прощає його гріхи. Отже, прощення минулих гріхів через Господа нашого Ісуса Христа є входом у християнське життя. Однак, коли ми входимо через ці двері, наш зв'язок із Христом не припиняється. Якщо ми продовжуємо йти вузьким шляхом, Христос знову говорить: «Я дорога, і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Івана 14:6.
Як же так, що дотримання заповідей – це шлях до життя, і водночас Христос також цей шлях? Дуже просто. Христос сам є правда, а закон Божий названий істиною, як сказано, закон твій то істина, Псалом 119, 142. Христос – це втілений закон, і той, хто живе у Христі та перебуває в ньому, дотримується заповідей, а хто не перебуває у Христі, той не дотримується заповідей, бо Христос сказав: «Перебувайте в мені, а я в вас». Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галуздя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Івана 15, 4, 5. Від редакції. Є різниця між бути у Христі, як у другому Адамі, і жити у Христі, перебувати в ньому. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне, і громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Вірш 6. Звернімо увагу, що всі гілки приєднані до Христа, але ті, які не беруть сік від Христа, не перебувають у ньому, в тому сенсі, що не живуть Христом, а значить, вони засохнуть. Ту саму думку висловлює і Павло в словах: «Браття, бажання мого серця й молитва до Бога за Ізраїля на спасіння, бо я свідчу їм, що вони мають ревність про Бога, але не за розумом. Вони бо, не розуміючи праведності Божої і силкуючись поставити власну праведність, не покорились праведності Божій, бо кінець закону Христос на праведність кожному, хто вірує». Римлян 10, 1, 4. Праведність Божа – це закон Божий. Юдеї не прийняли Христа і тому не досягли праведності, бо Христос – єдиний шлях, яким можна отримати праведність закону. Те, що Христос – це кінець або мета закону в тому сенсі, що в ньому ми спроможні дотримуватися заповідей. Очевидно з наступного вірша, який говорить: Мойсей бо пише про праведність, що від закону, що людина, яка його виконує, буде ним жити. Вірш 5.
Таким чином, Христос – це і двері, і шлях до життя, і кожен, хто в останній день постане без пороку перед престолом Божим, буде таким тільки тому, що досконалий в ньому. Шлях цей описується як вузький, і все ж це єдиний шлях, де є справжня свобода і воля дії. Давид сказав: «Буду ходити в широкості, бо наказів твоїх я шукаю». Псалом 119, 45. А Христос сказав юдеям, які йшли широким шляхом і хвалилися своєю свободою. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього увірували, як у слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями будете і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Вони відказали йому: Авраамів ми рід, і нічиїми невільниками не були ми ніколи. То як же ти кажеш, ви станете вільні? Відповів їм Ісус: По правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха, і не зостається раб у домі повік, але син зостається повік. Коли син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. Івана 8, 31, 36. Немає свободи, крім як на вузькому шляху, де дух Господній, там воля. 2 Коринтян 3, 17. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас! Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.